Студентські підприємства, які відповідають поточним освітнім, економічним потребам та інтересам. Майбутнє освіти – бізнес, який керує студентами, як ключ до практичних навичок та просування в кар'єрі. У сучасному світі, де ринок праці постійно змінюється, а вимоги до фахівців зростають, освіта повинна адаптуватися до нових реалій. Традиційні методи навчання, засновані на теорії та абстрактних знаннях, вже не можуть повністю підготувати учнів до проблем, які чекають їх після закінчення навчання. Ось чому все більше акцентується на практичному навчанні, розвитку навичок та підприємницькому мисленню. І однією з найбільш перспективних сфер у цій галузі є підприємства, які керують студентами. Ідея створення компаній повністю або частково керує студентами не нова, але його актуальність значно зросла в останні роки. Зростаюче бажання молоді до незалежності, бажання бути власним начальником, про що свідчать дані Бюро статистики праці, та все більш широко розповсюджене фрілансування як основний спосіб заробляти гроші, створюючи ідеальні умови для розвитку цієї області. Студентські підприємства – це не просто шкільний проект, вони – це повноцінний бізнес, який пропонує учням унікальний досвід управління, прийняття рішень та відповідальність за результат. Чому студентські підприємства є майбутнім освітою? Я вважаю, що впровадження студентських підприємств у навчальний процес – це не просто модна тенденція, а необхідність через низку факторів. Практичне застосування знань. Традиційна освіта часто розлучається з реальним життям. Студентські підприємства дозволяють студентам реалізувати свої знання на практиці, вирішувати проблеми в реальному житті та бачити результати своєї роботи. Це сприяє кращому навчанню та розумінню того, як працює бізнес у реальному світі. Розвиток ключових навичок. Управління бізнесом вимагає від студентів розвивати цілий ряд важливих навичок, таких як робота в команді, лідерство, вирішення проблем, критичне мислення, спілкування, управління проектами, фінансова грамотність тощо. Ці навички оцінюються роботодавцями і є важливими для успішної кар'єри в будь-якій галузі. Підприємницьке мислення. Студентські підприємства стимулюють розвиток підприємницького мислення, навчають їх бачити можливості, генерувати ідеї, оцінювати ризики та приймати рішення. Це особливо важливо в сучасному світі, де все більше людей прагнуть створити власну справу. Кар'єрна орієнтація. Управління бізнесом дозволяє студентам спробувати себе в різних ролях, розуміти їх сильні та слабкі сторони, визначати їх інтереси та вибирати майбутню професію. Це допомагає їм зробити обґрунтований вибір кар'єри та уникнути розчарування в майбутньому.
Ділове зв'язок. Студентські підприємства дозволяють вам зв'язатися з місцевим бізнесом, отримати досвід роботи з реальними клієнтами та партнерами та отримати можливості для стажування та працевлаштування після закінчення навчання. Приклади успішного студентського бізнесу. У статті згадується кілька прикладів успішних студентських підприємств, які демонструють потенціал цієї області. Parkuri Industrial в Бредфорді, штат Пенсильванія, співпрацюючи з компанією з виробництва Zippo, це прекрасний приклад того, як студенти можуть виробляти реальні частини для реальних клієнтів, розробляти партнерські стосунки та заробляти оплачувані стажування. Програма управління логістикою та складом Фресно уніфікованого шкільного округу, де учні виготовляють меблі з піддонів, демонструють можливість створення соціально вражаючого бізнесу, який заповнює існуючу потребу в місцевій громаді. Проблеми та рішення. Незважаючи на очевидні переваги, ведення студентських підприємств у навчальний процес пов'язаний з низкою проблем. Фінансування, стійкість, побудова сильних партнерських відносин, управління фінансовими аспектами отримання доходу потребують серйозного розгляду та планування. Я вважаю, що для успішної реалізації студентських підприємств це необхідно. Підтримка адміністрації. Важливо отримати підтримку начальника або директора для забезпечення фінансування та юридичної підтримки проекту. Партнерство з бізнесом. Необхідно встановити партнерські стосунки з місцевим бізнесом для отримання фінансування, наставництва, стажування та можливостей працевлаштування. Навчальна програма. Необхідно розробити навчальну програму, яка дозволить студентам здобувати необхідні знання та навички управління бізнесом. Наставництво. Необхідно залучити досвідчених підприємців та бізнесменів, які можуть виступати наставниками для студентів. Юридична підтримка. Необхідно надати юридичну підтримку проекту, щоб уникнути проблем із законом. Особистий досвід та спостереження. Хоча я не маю прямого досвіду ведення студентського бізнесу, я мав багато розмов з підприємцями та лідерами бізнесу, які розповідають про важливість практичного навчання та розвитку навичок. Я вважаю, що студентські підприємства – це чудовий спосіб підготувати студентів до майбутньої кар'єри та допомогти їм реалізувати свій потенціал. У своїй практиці консультування молодих фахівців я часто бачу, що багато з них не мають достатнього досвіду роботи і не мають необхідних навичок для успішної кар'єри. Студентські підприємства можуть допомогти вирішити цю проблему та надати студентам можливість отримати цінний досвід роботи та розвинути основні навички.
Висновок. Студентські підприємства – це не просто шкільний проект, вони є інвестицією в майбутнє освіти. Вони надають студентам унікальний досвід управління, прийняття рішень та відповідальність за результати. Вони допомагають розвивати ключові навички, стимулювати підприємницьке мислення та допомагають зробити обґрунтований вибір кар'єри. Я вважаю, що всі школи та райони повинні розглянути можливість запуску програм, які керують учнями. Це не тільки допоможе підготувати студентів до майбутньої кар'єри, але й допоможе створити більш інноваційну та динамічну освітню систему. Майбутнє освіти полягає в практичному навчанні, розвитку навичок та підприємницькому мисленню. Студентські підприємства – ключ до цього майбутнього.